Ви які вареники любите? З картоплею, сиром чи м'ясом? А як щодо подвійного вареника з комбінованою начинкою? Скажете, витребеньки? Ні. Це частина бізнес-моделі, яка дуже добре себе показала під час пандемії. Дивіться наш сюжет.
Добрий день.
Добрый день.
Ну що ж, в країні локдаун, багато бізнесів банкрутують, але ми знайшли бізнес, який відкрився саме на початку карантину. І вони заробляють на варениках. Таміло, як у вас все працює тут?
У нас небольшое крафтовое производство.
У нас невелике крафтове виробництво. Ми ліпимо вареники вручну.
Мы лепим вареники вручную.
Ну покажіть, як ви це робите.
Давайте, покажу з задоволенням.
У цеху компанії «Vareniy», яку створило подружжя Таміли та Миколи Ващуків, кипить робота. Працівниці підприємства виготовляють фірмову запатентовану страву «Подвійний вареник».
І ми їх соединяємо отак разом.
І вони двойнятка, виходить.
Получается, да.
Справа ця на перший погляд видається буденною. Все просто.
Ну, одягаємо рукавички, щоб у нас все було правильно.
Одеваем перчатки. Да.
Готові до роботи.
Отлично.
На такому підприємстві гріх не повчитися кулінарної справи. Допомагає освоїти премудрість ліплення вареників пані Тетяна. Вона відпрацювала кухаркою 42 роки і уже на пенсії, хоча на пенсіонерку зовсім не схожа.
І що, думаєте, вийде?
Да.
Ну, давайте. Я трохи хвилююся.
Ні, не хвилюйтесь, дивіться, взяли трошечки тісто, воно податливе, да.
Так.
Тепер його закриваєте, щоб ви. Так.
Зверху. Так.
Зверху раз і зажали його. І можете вже його защипати.
А сильно перетискати не можна?
Ні, можна, можна. Наоборот, треба, щоб він не розварився, як буде варитися. І в шокері там же температура сразу дається дуже велика, то він може сразу відкрити ротики. То желательно, особливо оці нормальний.
Ну, це нормально.
Потроху пані Тетяна розповідає про себе. Каже, що працює у фірмі «Vareniy» від початку пандемії.
А люди будуть дивитися і питати, а скільки ж вона заробляє тут?
Значить,
Їй варениками віддають.
скільки заробляє, ну, для нашого, як кажуть, часу довольно нормальна заробітна плата, я вважаю.
Тисяч 15?
Це, мабуть, може, секрет, ну не більше, ну і не менше.
А це з чим начинка?
Це кролик.
Кролик? Ага.
Да.
А які взагалі у вас тут є начинки?
Начинки непрості. З фундуком кролик, допустимо, ми робимо. Подвійний двойняшка, один вареничок гриби, а другий картошка.
Угу.
Потім, якщо капуста тушона, грибами шайтаки. Якщо гриби начинка, там мікс теж йде, три види грибів.
Наліпити вареників – це лише половина справи. Їх ще треба відправити кінцевому споживачеві. Для цього вареники спершу піддають шоковому, тобто швидкому заморожуванню. Це допомагає максимально зберегти у страві поживні речовини.
Слово шокер, шоковая заморозка.
Шокова заморозка. Яка там температура?
Так, низька, мінус 25 градусів.
Ого! Ну що, хвилин 15-20 вони там будуть заморожуватися, а ми підемо дивитися підприємство далі.
Окрім оригінальних рецептів вареників, своєю родзинкою на підприємстві вважають упаковку. Її допоміг розробити маленький син подружжя, який обожнює динозаврів. Упаковка подобається дітям. А вони спонукають батьків до покупки, що обходиться досить недешево – від 160 до 360 гривень за 400 грамів вареників. А ми переходимо до дегустації диво-вареників.
Що, вареники ми вже зліпили, тепер будемо варити. Допоможе мені у цьому пан Микола, чоловік Таміли. Разом вони роблять цей бізнес вже майже рік. Що там, важко варити?
Ну, насправді не важко.
Спробуємо?
Давайте.
Так, беремо з сиром та вишенькою.
Поки варяться наші смаколики, ми вирішили побесідувати про вареничний бізнес. Пан Микола, до речі, за професією адвокат, розповів, що вони з дружиною створили свою фірму на початку пандемії і, як виявилося, не прогадали.
З якого місяця ви вже почали працювати принаймні в нуль?
Скажімо, у вересні ми вже вийшли майже на повну самоокупність і мали можливість певну частину коштів інвестувати.
Інвестувати. А скільки от взагалі ну, потрібно вкласти в таке підприємство?
В середньому для того, щоб почати цей бізнес, приблизно треба 30-40 тисяч доларів.
30-40 тисяч. А повертаються ці 30-40 тисяч доларів, ви ж рахували, у вас є бізнес-план?
Ми плануємо розвиватися, і я думаю, що найближчі 2-3 роки ми повністю окупимо цей бізнес.
Непогано, 30-40 тисяч і 2-3 роки. Не, я боюсь, що переварю, ні?
Ой, до речі, да, ми встаємо, да.
Вже? І тут не так. Ну що, скуштуємо вареник з сиром та вишнею?
Давайте. Сподіваюсь, вам сподобається.
Так. Так. Ось тут добре видно сир і вишня. Клас.
У бізнесменів компанії «Vareniy» є багато чого повчитися. Продумане обладнання, унікальна продукція, що дозволяє встановити високі ціни, а ще справжня любов до своєї справи. Мабуть, це головне.
Квітень – найкращий час, щоб піти по гриби.